Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся у санки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плиг, став ялинку відбирати. Я туди, а він сюди.
Не віддам,
кричить.
Ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси. І цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ворони, і лисиці, і ведмеді, і граки, і розбійниці, й синиці.
Страшно стало, ой, пусти, не держи мене за поле. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я вклонився, і ще нижче зняв я шапку, зайчик весело всміхнувся і подав сіреньку лапку.
That's the Jingle Bell Rock.